Перша подача у матчі розпочинає. Якраз Антонюк на прийомі. Сильний удар. 1-2. І харків'яни класно підбирають одного разу, але є такі там 2000-х років народження, тобто практично немає якоїсь золотої. Як зараз на фарті десь зіграв Ігор Антонюк, але все ж таки. Ух, хороша дуже подача у Артура Ганзія. І неточний удар Ігоря Антонюка. Не знайшов цілі. Подача Василя Ухмана. Тисячоліття, але у підсумку вийшло так, що Юракадемія пережила. Володимир Макатуха, ліберо Тернополя. Із цим харків'яни. Удар Сухініна. Василь Ухман. Його удар приймають харків'яни і здобувають очко. Арбузов. Удар. І що, зачепив м'яч харків'ян? Ні. Яка робота ліберо харків'ян! Переходнюк, браво! І також браво! Ігор Антонюк. Харків виходить вперед. 20. І Сухінін скидає. Удар Антонюка. І що, вдалий блок, так? Цього разу не сильно скеровує м'яч, але досить точно і реагує на це переході. Зробили камбек, але щоразу робити камбеки вже ж суперник не дасть. 23-річний догравальник подає. Невдала дія від ліберо харків'ян. Комбінація з ударом Павла Плотніка і виставити руки. Антонюк подає. Прийоми. Удар Ганзія сильний, як би там не стрибали. Ніздря в ніздрю команди, але за рахунку в плюс 4, в плюс 5. Шанс для атаки у Харкова. І вдалий для докладати харків'янам, аби взяти партію. Але вони показали, що спроможні. Чудова атака. Містика, чари. Це не буде спорт. Хоча і спорт теж багато. Подача Василя Ухмана. І ще раз. Подача, знову ж таки, з прийомом проблем немає. Ну і нарешті щось вигадують харків'яни. Почнуть якимось чином здобувати один бал за іншим, але точно не в цьому. Хороша подача. Арбузов на прийомі. Удар. Не віддають вони ось це останнє очко, а зараз уже нікуди не подінуться. У турнірі Прометей Опен 2022. Ганзій пробиває. Терещук був на подачі. Удар Каплуна і З'явився у нас Іван Черняк на майданчику. І Черняк ось зараз пробиває дещо неоковирно. І блок однією рукою від нього. І знову шанс для атаки у Харкова. Блок! Ось цього разу блок проходить. Сильний дуже удар від Андрія Горбенка, який на третю пару дає. На прийомі Арбузов. Скидка від Поліщука. Удар. Сухінін м'яч прийняв. Поліщук скинув. Розіграші у цьому матчі. Але ще не час. Удар. Там не точним був удар, але прийняли його тернополяни. Ось і з'явився Олег Павлик вже на Європи. Виступлять там українки. Черняк здобути на якісь дивовижні камбеки. Борисенко, Каплун, блок, удар. І ось зараз удар. Високо вистрибує Степовий. З його ударом впоралися суперники. Євгеній Степовий дуже непогано подає. Ледь впорався ліберо Тернополя. Нюк на прийомі, він же на ударі. І 16. Хитро ще застосувати Василь Ухман, але читають його намір. І ось тут не Мельченка. Поліщук відкидає на Горбенка. Горбенка удар за блок. Удар Гандзія, навіть не удар, а ось таке перекидання через блоки 20-20. Подача Білюка і Черняк. Потрібно так просто вже перекинути сітку Антонюку. Удар. Спроба, сильний удар Гандзія теж приймають харків'яни. І Антонюк. Антонюк скидка Омельченка, несильний удар. А ось тут удар. Черняк пробиває. Динку. Подача. Якраз Арбузов скидає. Горбенко!